Білі грибочечки. Варення сливове, моє любиме. Диви, яка буженичка. Це сало. Голубці чи що?
Добре, що не в пакет від чіпсів.
Передає голуб в пакеті від чіпс.
Помідорчики.
Що, кабана?
Не є. Тушоночка.
Паштет.
Тушонка. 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 Домашній олій. Паштет. Тушонка. Тушонка. Дві, бринза. Огірки у соусі. Малинове варення.
Це моє.
Шмалець, дивіться. Нескафе. Вишеньки. Малинове варення. Помідори. Конфет. Конфет. Конфети. Чумак. Українське.
Чай, грінфрут з малинкою.
Майонез.
Що?
Європейський майонез точно.
Нет.
Тушонка. Моя бринза.
О!
Вишеньки.
А мені нічого не сказав?
Аджіка.
О!
О!